Якщо продаєте замінники брендів, слухайте історію, як одного накрила БЕБ. На своєму сайті БЕБ гордо поділилися, що ліквідували схему із контрафактом на тридцять вісім мільйонів гривень. Давайте розберемося. Правоохоронці провели п'ять обшуків у Хмельницькій області на різних складах і знайшли техніку Apple, яка у великій кількості зберігалася на складі. Обшуки та й загалом кримінальна справа були проведені через те, що був заявник, офіційний представник Apple, який відчуває тиск та конкуренцію з боку неофіційних продавців. Звичайно, для БЕБ тут є можливість висунути велику претензію, бо товар без розмитнення, без сплати П Д В. Саме з оцінки вартості товару донараховуються ці податки і визначається сума ухилення від сплати податку. Таким чином, зберігати на складі техніку Apple без жодних документів, ну, досить небезпечно, оскільки при обшуку ви не зможете довести, що це офіційний товар, і він, по-перше, буде конфіскований, по-друге, вам донарахують митні платежі за весь цей товар. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.